Розповім вам про проблему, яка, очевидно, стосується дуже багатьох українців. Мова йде про вимогу мобілізаційного законодавства для всіх осіб, які мають статус обмежено придатний, повторно пройти військово-лікарську комісію, і це потрібно було зробити до 4 лютого включно. Як ви знаєте, ми ще минулого року з командою «Розумної політики» звертали увагу на те, що і терміни в законодавстві, і інфраструктурна спроможність держави та кількість ВЛК і ТЦК, яка є у державі, не дала можливості забезпечити якісні послуги для всіх осіб, які мають пройти повторне ВЛК. І говорили ще минулого року про те, що можуть з термінами і з можливістю зробити цю законодавчу, виконати законодавчу вимогу для наших громадян може бути просто не виконано. Натомість штрафи за непроходження повторної ВЛК передбачені від 17 до 25 тисяч гривень. Станом на сьогодні у Верховній Раді зареєстрований законопроект, який продовжує терміни і можливість проходження цього повторного ВЛК і переносить кінцеву дату проходження такого ВЛК на початок червня 2025 року. Ми, звичайно, що у даній ситуації підтримуємо такі законодавчі зміни, але хочу звернути увагу на інші нюанси, дуже важливі, які містить даний законопроект. По-перше, оскільки зараз у чинному законодавстві мова йде про абсолютно всіх осіб, які мають статус обмежено придатний, новий законопроект передбачає, що повторне ВЛК не обов'язково проходити особам з інвалідністю або тим, кому не виповнилося ще 25 років. Звичайно, що такі норми є зрозумілими і логічними у даній ситуації, і також дуже важливий момент. Зараз великі юридичні спори відбуваються навколо того, а потрібно самому ініціювати проходження таке ВЛК для осіб з статусом обмежено придатний, чи все-таки чекати повістку від ТЦК. Так от, законопроект дає чітку відповідь на дане питання і говорить про те, що таку комісію слід ініціювати самостійно. Правда, зробити це можна як фізично прибувши ТЦК, або подати заявку, електронну заявку у системі Резерв Плюс. Тобто тут питання знімається. Також варто зазначити, що закон ще не ухвалений, а нинішні вимоги законодавчі до 4 лютого пройти повторне ВЛК вже пройшли. І зрозуміло, що може виникнути правова колізія, коли новий закон ще і зміни до законодавства не набули чинності, а по старих вже будуть пробувати штрафувати. Відповідь на це питання дає і Офіс Президента, і народні депутати, які відносяться до Комітету з питань нацбезпеки. Хочу на цьому наголосити, вони всі в один голос повідомляють і обіцяють, що буде дана директива Мережі ТЦК, і такі штрафи ініціюватися не будуть. Тобто осіб не будуть притягати до адміністративної відповідальності, які не встигли або по тій чи іншій причині не пройшли повторне ВЛК і мають статус обмежено придатний. Ще один важливий момент. Я думаю, що такий законопроект може бути розглянений на найближчому пленарному тижні, і, очевидно, він буде розглядатися за основу і в цілому одразу, для того, щоб швидше набути чинності. Але всі, хто зараз має відстрочку, такий момент, що 560-та постанова Кабміну дозволяє не проходити повторне ВЛК для всіх, хто має відстрочку, але звертаю увагу знову ж таки на правовий такий аспект. Постанова Кабміну не має вищої юридичної сили над законодавством і над вимогою пройти повторне ВЛК. Тут також можуть бути нюанси, і я все ж таки рекомендував би проходити таке ВЛК і ініціювати цей процес самостійно. Я впевнений в тому, що відповідний законопроект буде найближчим часом ухвалено, і не чекати і не сподіватися на якісь постанови Кабміну. Тому що насправді, якщо ви дійде до якихось судових оскаржень, то в першу чергу будуть брати до уваги все-таки норми закону, а не норми підзаконних актів. І другий момент – бронювання. Це також один з різновидів відстрочки. Дуже важливо після оновлення законодавства і після цього проходження терміну 5 червня 2025 року пройти це повторне ВЛК, тому що це може стати причиною непродовження бронювання. І оскільки така норма може бути не виконана, то зрозуміло, що в системі Резерв Плюс або по принципі інформаційних реєстрах і системах ТЦК така особа може бути значитися як така, яка перебуває в розшуку і не підлягати бронюванню. Тому насправді зміни до законодавства потрібні, і ми плануємо їх підтримувати, хоча, знову ж таки, наголошували на тому, що все одно це було треба робити раніше, логічно, що до 4 лютого, і не створювати таку зараз правову невизначеність. Отже, рекомендую використати оці додаткові місяці на проходження ВЛК, саме для того, щоб все-таки пройти таке ВЛК і легалізувати свій оновлений статус, відповідно виконати вимоги військового обліку і не створювати для себе підстави для того, щоб потім були якісь порушення військового обліку і, відповідно, всі інші наслідки і проблеми, які передбачає у цьому випадку українське законодавство.